Ти була куплена дорогоцінною кров'ю Ісуса, Його улюбленого Сина. Він узяв на себе твій гріх, щоб ти могла стояти перед Богом бездоганною і чистою. Він увібрав у себе всю зневагу і презирство натовпу, щоб ти могла почути голос Отця, який називає тебе відкупленою, улюбленою, обраною. Вхопися за цю істину на молитві. Знайди хвилинку, щоб роздумати над стражданнями Ісуса. Роздумай над тим, що Він зробив це саме для тебе. Що ще Він міг зробити, щоб довести, що Він цілковито для тебе? Чого ти чекаєш? Запроси Його увійти. Якщо почуваєшся готовою, можливо, слова цієї молитви стануть твоїми. Дорогий Ісусе, я боюся підпустити Тебе близько. Я стільки часу вдосконалювалась у мистецтві захищати себе. Я дозволила, щоб навколо мого серця виросла стіна, і це вберегло мене від деякого болю, але також і від глибини Твоєї любові. Я знаю, що ти прагнеш близьких стосунків зі мною, і ти хочеш, щоб я була справжньою, а не підробкою. Я, напевно, продовжувала би метушитися, щоб довести свою цінність, якби не була такою виснаженою. Я б, напевно, продовжувала перебувати в цьому обезболенні, якби не боялася пропустити своє життя. Я настільки переповнена тягарями і всяким мотлохом, що мене дивує те, що ти прагнеш бути зі мною. Ти любиш мене, незважаючи на все це. Ти помер за мене, коли я була в найгіршому стані. Я відчайдушно потребую тебе. Я запрошую тебе увійти. Я знаю, що ти дорогою ціною купив моє життя. Я знаю, що ти вибрав мене, і я вибираю тебе. Я вибираю тебе, а не самозахист. Я вибираю тебе, а не свої залежності. Я обираю тебе понад інші стосунки. Я обираю тебе понад свої досягнення та похвали, понад мої невдалі спроби довести свою цінність. Прийди, Господи Ісусе. Ось моє серце.